Сьогодні у випуску: на Кіровоградщині мама школярки заявила в поліцію про випадок булінгу в ліцеї. З другої спроби змогли одружитись незрячі закохані з Кропивницького. У призначений день їм відмовили через те, що наречена зовсім не бачить. Каштани розквітли у Кропивницькому вдруге за рік.
Дитина звернулася до мене сльозами. Показує телефон, вчитель її заблокувала в переписці Telegram, де <clears throat> відкрито ображала, пригнічувала гідність моєї дитини. Вчитель допустив неможливе, як для педагога.
Мати учениці Аджамського ліцею Олена Підгорна розповідає, що у соціальній мережі її доньку принижувала класна керівниця та однокласники. Вважає це булінг щодо її доньки.
Вона розпочала оце цькування над дитиною. Клас, звісно ж, це все підхватив і почали цькувати разом з вчителькою.
Вона відкрито мені говорила, навіть не в переписках, говорила те, що я умственно відстала людина.
Школярка показує останню переписку у групі класу і як з нею спілкувалась вчителька та однокласники. Каже, вона написала, що через те, що має старий телефон, не може завантажити додаток, про який просила вчителька. Далі цитую. «Все, що в мене є, це телеграм і це все. На що мені вистачає пам'яті. Я спокійно можу видалити його, але тоді мене ніде не буде, зате буде додаток. Так підійде?» Вчителька відповідає, цитую, «Пофіг».
Сама вчителька на мене сама давила та проти мене настраювала весь колектив. Та було саме таке, що образило мене, що довело до сліз, це ха-ха-ха, я її заблокувала.
Говорить далі, вчительку розізлило те, що їй не сподобались стрічки, замовлені на випускний. Цитуємо фрагмент з цієї переписки. Ось що пропонує однокласник Кірі. Тоді пропоную роздягнутися догола та намалювати на животі і спині. Після цієї ситуації мама школярки звернулась до директорки школи.
Виясняли, чи це саме був факт булінгу, чи це саме була конфліктна ситуація, яка сталася з учнями. Комісія вивчила всі факти, зібрала пояснювальні записки з учасників даної конфліктної ситуації, якою стала класний керівник і психолог, дві учениці із 11 Б класу. В рішенні комісії записано, що елементи булінгу були присутні, але це був одноразовий конфлікт. Причина булінгу усунена саме цього конфлікту. Зараз розроблені профілактичні заходи, і вони вказані у протоколі.
Зі слів директорки, вчителька звільнилась, а перед цим вибачилась перед ученицею у присутності однокласників. Говорити на камеру колишня класна керівниця не захотіла, відповіла телефоном.
Дійсно, моя частка вини була, і я за цю частку вини вибачилась привселюдно в своєму класі перед дітьми.
Дякую вам за увагу.
Зі слів Кіри, після звільнення вчительки однокласники з нею не вітаються і не спілкуються.
Ігнорування це частина булінгу. Ігнорування дитини, ігнорування там вітання, спілкування, ще чогось – це все ж таки булінг. З боку вчителя може бути так ініціатива, тобто початок булінгу, це дійсно таке буває. Так, враховуючи, що вчитель він є таким авторитетом для класу, то клас це підбирає, страждає весь колектив. Тобто весь клас страждає. Чому? Тому що якщо ми говоримо про того, кого цькують, так? В нього менше довіри до інших, йому буде важче входити в нове суспільство. В самому колективі погіршується і академічна успішність, і згуртованість, і на подальше життя це впливає. Тобто низька самооцінка.
Мама школярки заявила про випадок булінгу в поліцію.
Встановлюються учасники, очевидці події, наявність ознак булінгу, зокрема систематичності, бо для булінгу це є найпершою ознакою. Будуть досліджені усі зібрані матеріали, пояснення усіх очевидців і свідків події, будуть опитані діти з даного класу, з інших класів. Поліцейські у випадку доведення вини зафіксують, склавши протокол про адміністративне правопорушення, і направлять матеріали до суду.
За даними інспекторки, за булінг передбачений штраф від 850 гривень до 1700. Кіра переходити в іншу школу не планує. Говорить, хоче довчитись у ліцеї, в який ходить з першого класу. Олена Жикалова, Володимир Волок, Юрій Мірошник, Суспільне новини Кропивницький.
56 випадків сказу серед тварин зафіксували в Кіровоградській області з початку року. За такий період минулого року було 11, а за весь рік – 36. Це дані від головної санітарної лікарки регіону Надії Оперчук.
Із 56 випадків сказу серед тварин основну частину хворих на сказ тварин складають домашні тварини. Серед них 22 собаки, 9 котів, 6 і дрібна рогата худоба. На домашніх тварин нападають дикі тварини і так заражають сказом. Серед диких тварин зареєстровано 14 випадків сказу. Це 11 лисиць, 1 шакал, 1 єнотовидна собака і 1 борсук.
З початку року в лікарні області звернулись понад 1200 жителів, яких вкусила чи подряпала тварина. Щеплення проти сказу отримали майже 300 з них. Найбільше звернень було від жителів Кропивницького та Олександрії. Найчастіше інфікуються люди через котів та собак, в дикій природі від лисиць та вовків, сказала Надія Оперчук.
Останній випадок сказу у людини у нашій області був зареєстрований у 2019 році внаслідок травмування, покусу невакцинованою проти сказу домашньою собакою і невчасного звернення, запізного звернення за медичною допомогою. І тоді, на жаль, помер від сказу Чоловік із Петрівської територіальної громади Олександрійського району, вік 65 років. Початкові симптоми сказу у людини – це підвищення температури тіла, біль, а також незвичні, незрозумілі відчуття поколювання, пощипування, печіння у місці пошкодження, у місці укусу чи нанесення травми. Після появи симптомів у людини захворювання практично завжди закінчується летально, трагічно для людини. Розвивається прогресивне смертельне запалення головного і спинного мозку.
За даними головної санітарної лікарки, вакцина проти сказу на Кіровоградщині є.
Ми отримали вакцину із централізованого постачання 7 серпня. Це була 1100 доз вакцини. 7 вересня в області як гуманітарна благодійна пожертва від Європейського регіонального бюро Всесвітньої організації охорони здоров'я надійшло 110 доз. При інфікуванні обов'язково показана госпіталізація і введення антирабічної вакцини. Таких щеплень у людини повинно бути 5.
Андрій Панченко та Оксана Щербина разом 3 роки. Обоє мають порушення зору. Вдруге за тиждень вони прийшли реєструвати шлюб у Кропивницький відділ держреєстрації. Минулого тижня їм відмовили, коли дізналися, що наречена має повну втрату зору, розповідає наречений Андрій Панченко.
Ми зареєстрували заяву про шлюб через портал Дія. От. І я ще созванювався з роботниками ЗАГСу. Заяву прийняли, значить, все нормально, беріть паспорта і приходьте. Ну все, ми собі на 16 вересня на 11:30 прийшли, як положено. А потім, ну, от виясняється така ситуація, що вона, моя, получается, на даний момент наречена, в неї ну, тотально незряча вона, тобто вона не може прочитати. От, хоча от в паспорті, у всіх документах, то везде вона сама ставила підписи.
Відмовили з причин через те, що я не бачу прочитати і не маю права підписувати.
Оксана Щербина родом з Івано-Франківської області. Звідти на весілля у Кропивницький приїхала мама. Після реєстрації шлюбу планували разом відсвяткувати.
У нас були і вишиті плаття, і квіти, і плюс у нас ресторан вже був заказаний, машина орендована була.
Машина орендована.
Каже, після відмови у реєстрації шлюбу відчула себе неповноцінною.
Це дуже прикрий момент, тому що права і закони пишуться для всіх одинаково.
Ну, я розумію, що, можливо, десь в чомусь і потрібно щось підказати, прочитати, але ну, я ж стільки живу, я ж і в університет сама закінчила в Києві, я і ну, банківські справи сама вирішую. В Дії є електронний підпис, і в мене телефон озвучується. Ось, і за допомогою телефона, який озвучується, я змогла сама підписати цю заяву.
Андрій Панченко каже, у відділі держреєстрації того дня були 3 години, але так і не одружились.
Сказали, оформляйте у нотаріуса договор, не договор, а заяву про шлюб, і нотаріус завірить всі підписи. От, і тоді з нею приходьте.
Про те, що наречена незряча, до дня їхнього одруження не знали, пояснила начальниця відділу держреєстрації актів Світлана Переверзєва.
Ми не маємо права питати у наречених, чи ви зрячі, про їхні вади. В наших правилах державної реєстрації не прописано саме цей пункт для незрячих людей. Там у нас прописано, що якщо особа самостійно не може подати заяву на реєстрацію шлюбу, вона це робить у нотаріуса. Ми запропонували нареченим звернутися до нотаріуса, щоб нотаріус визначив довірену особу, яка зможе поставити підпис в актовому записі, оскільки наречена не зможе його прочитати.
Адвокат Володимир Ігнатенко вважає, порушень у діях працівників не було. Заяву на реєстрацію шлюбу незрячі мають подавати з довіреною особою.
Представник має бути за довіреністю нотаріально засвідченою або прирівняною до нотаріально засвідченої. На саму процедуру прибувають троє із представником також, з тим же ж, бо потрібно ж буде потім ще отримати документ, за який засвідчує, що відбулася реєстрація шлюбу. Тобто, бо незряча особа, вона буде обмежена в розумінні, в прослідкованні ззовні, що відбувається.
Вдруге одружуватись наречені прийшли з заявою, яку завірили в нотаріуса. Довіреною особою, яка ставила підпис замість нареченої, була її мама.
Прийміть це свідоцтво про шлюб як перший та найдорожчий документ.
Ну, такі собі, якби все зразу було, було би краще.
Відчуття такі, скажімо,
Ірина Полулях, Володимир Волок, Суспільне новини, Кропивницький.
Суперздібність номер 1. Будьте уважні.
Суперздібність номер один.
Я бачу багато речей.
Будь уважним.
І навіть якісь дивні предмети. Ой, це ж міни. Навіть ведмедик може бути замінований. Наші суперздібності номер 2 не підходять.
Номер 3.
Не підходь, показуємо всі.
Не чіпай. А що?
У Кропивницькому почав працювати перший мобільний клас безпеки. Його возитимуть у школи, де немає такого класу стаціонарного. Сюди на уроки приходитимуть учні сусідніх шкіл.
Можна подивитися тут в нас мінні небезпечні засоби. Першу домедичну допомогу дітки самі можуть відчути, як це рятувати. Доторкнутися можна більш наглядніше це все подивитися.
Каже, після повномасштабного вторгнення дітям показують зразки протипіхотних мін, снарядів та гранат. Щоб зацікавити, використовують відеоролики та говорять про безпеку під час війни в ігровій формі.
З першого класу по шостий клас, це в тих, яких є ОБЖ. Ми використовуємо телевізор, презентації, це ті ж самі руханки, щоб діти трішки могли не сидіти на одному місці.
На дитячому майданчику не можна трохи чіпати якісь іграшки, тому що внутрі них можуть бути Там мішки міни.
Майданчик. Правильно.
Я знаю, что надо звонить в 101, если что-то увидел там в игрушках, не чіпати його.
Пересувний клас безпеки створили, аби в усіх учнів шкіл була можливість якісно вивчати мінну пожежну безпеку, домедичну допомогу та правила дорожнього руху, розповідає заступник директора ресурсного центру Віталій Білієнко. Він координує роботу класу безпеки.
Об'ємні проєкти, які треба велике фінансування, тому що нове обладнання, і за цього вирішили зробити три стаціонарних класи для сьомих, восьмих та дев'ятих, і для початкової школи та середньої ланки п'ятих, шостих вирішили зробити мобільний.
Пересувний клас безпеки буде в одній школі протягом 2 місяців, потім його повезуть в інший мікрорайон. Ірина Полулях, Володимир Волок, Юрій Мірошник, Суспільне новини, Кропивницький.
Вдруге за рік розквітли каштани у Кропивницькому. Їх можна побачити на набережній та на вулиці Шевченка. Причина того, що дерева розквітли вдруге за рік – тепла осінь, пояснила агрономка комунального підприємства «Благоустрій» Альона Ворона. Зазвичай квітнуть каштани у травні, цвітіння триває до 25 днів.
Дерево походить з теплих країв. Я наскільки знаю, це Греція. А там як тепло, вони в Греції квітнуть два рази на рік. От воно і в нас, так як у нас осінь тепла і квітне другий раз. Зараз у нас на термометрі, я дивилася сьогодні, 32 градуси. Оптимальна температура для нього повинна бути 19 градусів на даний момент. Якщо зараз він буде квітнути і піде заморозок, то він трошки приболіє.
Ви дивитеся Суспільне Кропивницький. Підписуйтеся на Суспільне Кропивницький у соцмережах.